Мої вітання, шановні друзі! На часі знайомство із захоплюючим оповіданням "Останній дюйм" видатного англійського письменника Джеймса Олдріджа. З вами Ольга Віталіївна. Всесвітньо відомий твір було написано 1957 року. Словосполучення "останній дюйм" в оповіданні наповнюється різним сенсом. Але слід знати, що дюйм – це одиниця виміру довжини, яка використовується в деяких країнах, і в Англії також. Один дюйм дорівнює 2,54 сантиметрам. Головний герой оповідання – 43-річний американець Бен. Він 20 років працює льотчиком. Бен дуже любить свою роботу. Він може посадити літак будь-де, інтуїтивно відчуває напрямок вітру та висоту польоту. Бен працював і в Колорадо, і у Флориді, і в Канаді, і в Ірані, і в Бахрейні. А зараз він працює в Єгипті. Бен одружений, має 10-річного сина Деві. Дружина головного героя 3 місяці тому повернулася до батька у Сполучені Штати Америки, фактично кинувши чоловіка і сина. Шлюб Бена нещасливий, він не планує повертатися до дружини і думає якнайшвидше відправити до неї сина. Через роботу головний герой рідко бував удома, тому сина знає погано, не вміє з ним спілкуватись, розмовляє з ним різко, не знає здібностей Деві. Бен визнає, що за стільки років так і не зібрався роздивитися обличчя сина, хоча був час, коли намагався зблизитися з ним. Материнської любові та турботи Деві також не знав. Жінка була байдужа до сина і чоловіка. Бен розуміє, що Деві чужий обом батькам, самотній і неприкаяний. Через вік Бену все складніше знайти роботу за професією, тому він погодився знімати акул для американської телекомпанії. Не будучи фахівцем із підводних зйомок, нікого не повідомивши про свої плани, взявши на прокат апаратуру у компанії, а літак у єгипетській льотній школі, Бен летить до маловідомої акулячої бухти Червоного моря разом із сином. До місцини можна дістатися тільки літаком.
Деві закачує у літаку, який нещадно кидає на висоті. Він боїться, що може статися аварія, навіть плаче від страху. Але коли батько сказав, що покаже йому, як іти на посадку, хлопчик переборов себе і уважно слідкував за приземленням. Бен і раніше вчив Деві вести літак, і син видався кмітливим. Деві вправно допомагає батьку підготуватися до підводних зйомок. Звісно, хлопчик боїться, що тато не випливе з морської глибини. Бену вдалося сфотографувати рибу орляка, за яку йому платили $500, а також познімати акул, за яких він отримував $1000. Чоловік вирішив, що продовжить зйомку по обіді. Під час перекусу виявилось, що Бен взяв для себе пиво, а про воду для сина, який мав провести багато годин на спеці, не подбав. Вдруге Бен занурюється з кониною, принадою для акул, яку привіз із собою. Але чоловік зробив помилку, перемазався кров'ю від кінського м'яса, і акули напали на нього. Хижачки нещадно пошматували руки й ноги Бена. Перемагаючи нестерпний біль, весь у крові, він вибрався на берег. Стан Бена дуже важкий. Праву руку фактично відірвано. Чоловік час від часу втрачає свідомість від болю, стікає кров'ю. Чесний із собою, головний герой визнає, що даремно взявся знімати акул. Розуміє, що якщо помре, сина ніхто не врятує. Треба летіти, і керувати літаком доведеться Деві. Бен розуміє, що хлопчик наляканий і розгублений, а їхній порятунок залежить тільки від нього. Чоловік розмовляє з Деві спокійно і доброзичливо, намагається давати чіткі вказівки. У цю скрутну годину Бен нарешті побачив свого сина. Цей хлопець із спокійним обличчям був чимось схожий на нього самого. За дитячими рисами приховувався, можливо, твердий і навіть невгамовний характер. З відчайдушною мужністю Деві чітко виконує батьківські накази. Знімає з нього важкий акваланг, перев'язує страшні рани, щоб зупинити кров. Склавши гірку з каміння біля дверцят у кабіну літака, втягує туди Бена, а сам займає місце пілота. Сутеніє, піднявся сильний зустрічний вітер, але Деві вдається злетіти.
Хлопець направляє літак до Каїру. Виявилось, що Деві багато знав про керування літаком, вмів читати карту, тому що завжди уважно слухав розповіді батька. Бен під час польоту заснув і прийшов до тями, коли літак вже був біля аеродрому. Чоловік розумів, як важко недосвідченому пілоту посадити літак, що багато аварій трапляється саме під час приземлення. Перемагаючи біль і страшну слабкість, Бен намагається допомогти синові подолати останні дюйми до посадкової смуги. Нарешті колеса літака торкнулися землі. У лікарні Бен дивував єгипетських лікарів неймовірною здатністю відроджувати розірвані тканини. Ліву руку чоловік втратив, а разом з нею улюблену професію. Бен з хвилюванням чекав першої після пережитого зустрічі з сином. Тут або все почнеться, або знову закінчиться і, можливо, назавжди. Коли привели Деві, батько побачив, що це була та сама дитина з тим самим обличчям, яке він зовсім недавно вперше розгледів. Але важливо було те, чи зумів хлопець щонебудь побачити в своєму батькові. Дивлячись на Деві, Бен думав про те, що витратить ціле життя, яке подарував йому хлопець, але добереться до самого серця сина. Дякую за увагу, шановні друзі! До нових зустрічей із цікавими книжками!